Все.
Ну, давайте, що кажуть карти?
Давайте. Так, найближчий місяць. Давайте так, січень і лютий подивимося, так?
Ну, до кінця зими.
Да. Росія, покажіть, будь ласка. Ага. Так, січень. Казати тільки про погане чи ще про хороше? Для них.
Для них, ну, давайте, да, чесно, що є.
Чесно казати, да, що я бачу взагалі? Дивіться, по-перше, падає, забуду показувати, трійка пентаклів. Вони зараз будують свої ракети, вони зараз намагаються відбудувати на кордоні. Це кордон, тому що карта закоханих – це шлях. Тобто це кордони, шляхи, які перетинаються з Україною саме. Вони там будують якісь, не знаю, загородження, тому що вони справді вважають, що ми підемо на них. Це Білгород, Курськ і так далі. Тобто зараз в них відбудування йде цих моментів, потім ракети, які вони будують. Дивіться, що ще зараз. Що це? Пожалуйста. Це січень. Я про зараз скажу. Ага. Ага, я зрозуміла. Дивіться, показує те, що буде зміна якась ще в генералах, але вже змінили, я про це також казала вже місяць тому, що буде зміна саме Суровікіна на когось іншого, і прийшов Герасимов знову, тобто мінятися.
То тепер знову Герасимова поміняють чи когось іншого?
Він вже зараз, його вже поміняли.
А, ну, а карти кажуть, що буде зміна.
Ще буде зміна, тобто ще буде якась зміна. В них там кодло, це Суровікін, Герасимов, Шойгу і Вагнер, як його там, Пригожин.
Пригожин.
Тобто Пригожин хоче взяти верх, чітко показує тут короля мечів. Це він, я знаю, що це він. Тобто і трійка мечів. Загострення буде якесь саме в їх відносинах. Цих людей, які стоять не при владі, а військова справа.
І хто там переможе?
Давайте подивимося. Хто?
Чи візьме верх Пригожин?
Добре.
Чи все-таки класичні військові зможуть відстояти свої позиції?
Пригожин. Це саме січень. Дивимося зараз. Будь ласка. Чи стане Пригожин? Ага.
Да. Я вважаю, що да, тому що, бачите, падає десятка кубків. Це карта сім'ї взагалі. Тобто в цьому випадку те, що я бачу тут, і пентаклі, це саме його зв'язки. Його зв'язки, якими він прикривається, через які він працює. Тобто в нього гарні відносини з Путіним. І я вважаю, що Пригожин, ну, він, как говорят, вхож в его окружение очень близько. І буде саме зміна в військовому плані, знову ж таки, бачите? Туз мечів падає. Тобто я думаю, що його змінять, і він... Це повишення.
Для нього це буде підвищення.
Да.
Як це покажеться на бойових діях? Чи можете ви бачити?
Добре, добре. Якщо Пригожин стане при владі, як це скажеться на бойових діях? Покажіть, будь ласка. Так, я зрозуміла, для Росії, для України. На жаль, якщо Пригожин буде при владі, ну, на підвищенні, так, то для України падає карта башні, двійка мечів. Тобто це людина, яка буде руйнувати за собою все, що буде бачити. І бачите, що тут падає, якщо він буде при владі вище, падає Ієрофант, туз пентаклів, паж мечів і падає фортуна. Фортуна – це в даному випадку це механізм запуску. Тобто будуть нові ракети, які будуть запускати по Україні. Тобто це відбудування якихось нових ракет, в які він буде вкладати гроші, тому що пентаклі падають, двійка пентаклів, і знову ж таки його зв'язки. Тобто, я так розумію, це договора за купівлю ракет в якійсь країні. Але я вважаю все ж таки, що їх відносини з, боже, з этими, як їх там, з Іраном, вони розпадуться. Це буде весною.
А що про це карти кажуть?
Давайте побачимо. Зараз ще оракул. Це все січень, знову ж таки, дивимося, да, і... Будь ласка. Які будуть відносини в Росії з Іраном? Взимку і навесні. Так, дивіться, знову ж таки, які в них відносини з Іраном? Карта диявола, падають жезли, десятка жезлів. Це саме ракети, які летять на Україну. Тобто зараз ще...
Ракети чи шахіди?
Давайте перевіримо, тому що взагалі диявол – це ракета. Шахіди в мене падають двійкою пентаклів.
І те, і те. Десятка пентаклів, десятка мечів падає. Дивіться, це шахіди, ракети, які зараз є від Ірану, але це те, що залишилось. Тобто нової поставки тут не показує зараз взагалі. Тому що, бачите, що падає? Падає шут і імператор. Я так вважаю, що Іран намагається грати зараз на дві сторони, тому що Ізраїль їх трішки придавив фінансово. Тобто це, я так розумію, якесь загострення відносин Ірану та Ізраїлю фінансово.
Є карта, є якийсь прогноз.
Ага.
Чи можна його відвернути, щоб він не здійснився?
Якщо обставини рокові, то ні, на жаль. Якщо просто якісь буденні, то так. Є рокові обставини, які ні. Дивіться, а навесні якраз таки показує тут паж кубків падає і четвірка кубків. Тобто Іран почне... Паж кубків – це карта дитини. Тобто будуть якісь моменти зв'язані з... Вони будуть качати свої права і показувати свій характер Росії. З чим це зв'язано зараз? І четвірка кубків – це саме, навіть зараз покажу, як виглядає карта, це саме апатія і відсторонення. Тобто буде Іран намагатися відійти. Чому? Через що? Через що? Я зрозуміла. Через що? Четвірка пентаклів. Знову ж таки, фінансові зв'язки. Я ж кажу, це чи Ізраїль, чи Америка їх притисне. Або і та, і те, і те, і те. Тому що, бачите, четвірка пентаклів – це взагалі, ну, в цій колоді це карта банку. Це фінансування, яке припиниться від країн, ну, друзів. Це Ізраїль і Америка. Я схиляюся до них все одно.
Запам'ятаю цей прогноз і перевірю.